І так, друзі, всім доброго дня. Тракторний бригадір Україна з вами. Ще по поводу мототракторців є у нас зубри 250, ось такі в зеленому кольорі. Зараз, по суті, є два види мототрактора з двигуном 1105. Це булати і зубри. Ось такі зелені. У нас є вже по йому відео по йому в нас є, ну можемо коротко повторитися, пройтися і подивитися, що він себе представляє. Зразу кажу, моделька, якщо ви придбали такий трактор, то документів на нього не буде. Можемо зробити тільки вам договір купля-продажу у вас буде і все. От всі документи на нього. На облік вони не ставляться. Тому це важливий момент, зразу його озвучую, щоб потім не було ніяких питань. І так, що себе представляє цей трактор? Акумуляторна батарейка на 80 ампер. Тоже вже хорошо почали ставити сюди потужну батарейку, так як 50-ки вони зимою погано заводять даний двигун. Є генератор під капотом встановлено, виносний генератор, який дає хорошу зарядку. 14 ампер стабільно тут є. Двигун простий, мотоблочний, солярочка, водичка. Один циліндр, чотирьохтактний, дизельний. Ну, в принципі, все по двигуну. Вони на мототракторах усі однакові. 6,12 передні колеса. Крила передні на нього є, комплектуються, в комплекті вони є. По вивороту коліс, в принципі, нормально, як для мототрактора. Так же, як і у всіх інших, роздвигається колія передня, балка. Там від метра до метр 30 чи метр 40, здається, не пам'ятаю точно, скільки воно там. Ну, роздвигається нормально. По задніх колесах також двигаються у нас колеса, регулюється колія 9,5 на 16 колеса, резина. Також максимально широкі, які тільки бувають на мототракторах. Трактор ремінний, два прямих ремня у нас йдуть. Профіль Б 3350 від мотора до коробки передач. Приборна панелька стандарт, як і на всіх інших тракторцях. Ось моточаси, температура, масло. Три датчики. Даний трактор комплектується у нас фрезою 1,20 м. Ну, можливо, придбати голий, такий, як він зараз є на відео, без фрези. Можливо, з фрезою, з плугом. Там фреза 1,20 м до нього йде в комплекті. По гідравліці. Гідравліка у нас приводний насос від КПП, односекційний розподільник, підйом Підйом, опускання і плаваючий режим. Це ось у нас гола комплектація трактора. Чисто висить просто циліндр. Коли буде з фрезою, буде підйомний механізм перехідний. Також на ньому можна поставити трьохточну навіску. Є в нас трьохточечні навіски на мототрактора в продажі. Якщо кому потрібно, там можете придбати його з фрезою і додатково придбати собі трьохточечний механізм. Коли ви працюєте фрезою, його знімаєте. Коли ви працюєте плугом і всім іншим навісним, ви можете через трьохточку собі, трьохточкою просто удобніше буде регулювати, і у вас більше буде получатися відрегулювати навіть той же самий плуг чи інше навісне обладнання. Це моя думка, чисто таке пропозиція. Саме звичайне сидіння тут стоїть, пружинки. КПП стандарт, мототракторна з блокуванням полуосей. Понижена, повишена, блокування полуосей, три вперед, одна назад. Зчеплення у нас тут двохдискове, також трьохручейкове. Встановлено два ремня і один у нас вільний на навісне обладнання. В принципі, про мототрактор багато так нічого не розкажеш. Ну, це техніка, яку треба купив, і ще треба до неї прикладувати свої руки. Треба трошки все подоробляти під себе. В принципі, вони багато їх продаються, вони бюджетні і люди на їх працюють. Якось працюють, я ж не знаю. Ну, продається їх багато. Тому можу сказати, що вони працюють. Двигуни взагалі хвалять, двигуни кажуть надійні, по двигунах ніколи ніяких проблем не буває. В принципі, по даних КПП, що йдуть зараз, ось такого плану, по їх також особо проблем ніяких не виникає. Ну, буває, там підшипники попадаються, брак сирі, міняють їх, а так, в принципі, все по їх хорошо. Ось такий от тракторець, хто <coughs> бажає придбати, телефонуйте по номеру нашого каналу. Є він на сайті, у нас можете знайти, почитати опис про його, багато відео є. В Ютубі дуже багато є відео. В принципі, мототрактори вони всі похожі. Наш менеджер завжди на зв'язку, магазин працює. Можна на майданчику приїхати особисто собі вибрати тракторець. З понеділка по суботу можна приїжджати і тестувати тракторці. В принципі, працюємо. Слава Україні! До нових зустрічей на нашому каналі.